Коробки DSG7, 0CK, 0CL, нові DSG-шки, які ставляться на 4B9, на Q5, на всіх нових автомобілях. На сьогоднішній день це круті, класні коробки, але по ним є вже моменти. Друзі, що ви маєте по ним знати? Дуже основне — це заміна оливи раз в 60 тисяч, але не просто заміна оливи, а заміна з фільтрами. Щоб поміняти фільтра, потрібно демонтувати мехатронік. Зверху стоїть три фільтри, обов'язково замінити всі по оригіналу з кришкою, болтики всі нові, ущільнювачі, прокладочки нові і обов'язково заміна в механічній частині. Гідравлічна та механічна частина окремі масляні ванни, окрема олива. В механічній частині спецпродукт, тобто спеціальний, не потрібно нічого видумувати, заливати 75 В90 і т.д. і т.п. Залив оригінал, 2 з чим-то тисячі гривень і поїхав далі. Тут звичайна ДЦТФ, того проблем як таких немає. Гарні коробки, гарно ходять.